11 вересня в мистецькій вітальні Чернігівської обласної бібліотеки імені Русових відбулося відкриття виставки картин "Моменти" Сергія Гончаренка. Сергій – студент Національного університету імені Шевченка за спеціальністю образотворче мистецтво, вчитель мистецтва в Чернігівській гімназії № 3, а ще лауреат міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів, тому без музики на заході не обійшлося.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
З бібліотекою Сергія пов'язує довга і плідна співпраця. Зокрема, він вже декілька років є незмінним ведучим обласного поетичного фестивалю "Дотиком душі".
Тож дякую, Сергію, вам за таку плідну співпрацю. Сподіваємось і на подальшу. Ви знаєте, от на мою думку, таких людей, от як Сергій, які поєднують в собі таку от кількість талантів, досить таки мало. Тож я бажаю вам відкривати в собі все нові і нові таланти. Залишайтеся завжди таким же життєрадісним, веселим, позитивним, от таким, як ви є зараз. Успіхів вам у всьому і вітаю вас з відкриттям виставки.
На питання від гостей, хто ж він – художник, що співає, чи співак, що малює, відповів так.
Я почав спочатку зі школи мистецтв, з образотворчого відділу. Тому я вважаю, що художник, що співає, тому що навчився я співати тільки згодом, десь у 17 років.
Підтримати молодого художника прийшли, зокрема, і його викладачі та колеги по творчості.
Сергія знаю досить давно, ще він навчався як музикант, але він завжди заходив до нас у майстерню художню, завжди йому було це цікаво. Я розумів, що десь колись, мабуть, він продовжить навчання. І потім, уже, коли у нас відкрилась спеціальність уже образотворче мистецтво, Сергій навчається тепер вже як професійний художник.
Прекрасна виставка. Ти знаєш, я просто вражена, дуже приємно вражена. Виглядає все дуже високо. Так що, якщо можна сказати, і руки золоті, і голос золотий, і людина теж золота. Дякую тобі за те, що ми з тобою співпрацюємо.
Дякую.
До речі, у нас є спільна пісня, яка вже стала, мені здається, брендом. Так, нашим брендом «Намалюю».
Мабуть, мабуть, так.
Вона часто звучала на різних конкурсах, на різних фестивалях і займала одні з кращих місць. Так?
Також захід мали нагоду відвідати військовослужбовці одного з підрозділів протиповітряної оборони, що стало для них своєрідною естетичною перервою між виконанням завдань за призначенням.
Головне на сьогодні ми виборюємо усі, кожен у своїй професії, кожен на своєму місці перемогу України. Переможемо, здолаємо і буде все Україна.
На виставці Сергія Гончаренка "Моменти" представлено 19 творів. В експозиції можна побачити філософські роздуми та милих тварин, результати вдосконалення навичок роботи над натюрмортом та об'ємні олійні чи акрилові пейзажні роботи, портрети та легкі акварельні етюди. Виставка експонуватиметься на другому поверсі бібліотеки в мистецькій вітальні 2 місяці – вересень і жовтень.
Наразі у мене мама не змогла приїхати, тому що вона в іншому місті живе, але вона тут присутня у вигляді портрету. Так, вона мені допомагала йти, крокувати шляхами, непростими шляхами життєвими, особливо ті, які могли б сказати про те, що опусти руки, але вона говорила завжди такі слова, щоб ніколи не опускалися руки, тому що все залежить тільки від самого себе.